Всім привіт! Сьогодні покажемо справжню квартиру холостяка. Поїхали! Квартира площею 60 квадратних метрів поєднує в собі затишок та функціональність. Основною палітрою інтер'єру є білий та графітовий кольори в поєднанні з великою кількістю натурального дерева, природних текстур та зелені. На підлозі паркетна дошка, фасади меблів та стінові панелі зі шпоном дуба, а керамограніт з текстурою каменю. Простір квартири наповнений різними технологічними рішеннями. Вхідні двері оснащені електрозамками та під'єднані до охоронної системи Ajax. При вході виведена майстер-клавіша, яка вимикає все світло в квартирі. Ми поєднали різноманітні сценарії освітлення, одним з яких є запрограмовані таймером споти для підсвітки фітостіни. Вона, як окремий живий організм, має прямий підвід води та систему автополиву. Спальня зустрічає яскравим ліжком, невеликим робочим місцем та має приємне тепле освітлення, а стіни декоровані шпонованими панелями. Кухня складається з робочої зони, зони пеналів, де вмонтована вся техніка, та острову з масиву дуба. В зоні відпочинку знаходиться вінтажний чорний реклайнер, а замість класичного телевізору на стелі встановили проєктор. Замовник дуже уважний до деталей і хотів зменшити візуальний шум, тому ми використали плінтуса та двері прихованого монтажу з подвійним пофарбуванням в колір стін. Навіть колір дверних ручок відповідає кольору полотна. В санвузлі також відчувається дотик з природою, в текстурі під камінь та шпонованих поверхнях. Всі змішувачі прихованого монтажу, а цікавим рішенням є наповнення ванни через перелив. Ось такою вийшла квартира з чоловічим характером та природнім вайбом. Дякую за увагу, до зустрічі!